Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні буду висівати ківі. Трошки буде відео не таке, як я хотіла, бо моя тринога, держатель для телефона, десь переклали. Я не можу знайти. А вже вечір, скоро буде темніти. І я захотіла зняти спокійно відео, бо якраз вдома нема нікого і не знаю, куди вони поклали ту триногу. Ну, буду так пробувати. Всі пороз'їжджалися, дома тихо, спокійно. І я вирішила без шуму, без гаму, без кіпішу зняти спокійно відео. Отож, ну, вибачайте, якщо щось буде неповне, не там десь щось скакати буде. Головне, що знімаю. Буду висівати ківі. Ми в магазині купили ось таке велике гарне ківі. І ну, я не втрималася, щоб не посіяти. Вторік я його сіяла. У мене воно все гарно зійшло на підвіконні. Вже було величеньке, і я взяла, зробила першу помилку, я занесла в теплицю. Казалось би, теплиця, тепло, хорошо, що може трапитись? Виявляється, при пророщуванні ківі потрібна більше як кімнатна волога температура. І, ну, повітря вологе, щоб було, не сухе. Ну, ніби в теплиці і була волога, бо в мене там стояла каструля з водою, і щоб не було пересихання в теплиці. Так положено, якщо дуже жарка погода стоїть в теплиці, маленькій в теплиці, бо в професійній там, понятно, все поставлено на вищому рівні. Щоб було, щоб рослини не получали тепловий удар від перегрівання, я ставила каструлю з водою. Воно собі випаровувалось і був баланс. Але для ківі це, виявляється, скоріше всього, замало. У мене пропало половина, просто зварилася. І я забрала назад на підвіконня. На підвіконні воно в мене росло, ще під то, що залишилось, підросло гарненько. І я зробила другу помилку, я пересадила їх в окремі стаканчики. Здавалось би, що може трапитись. Але у маленьке ківі в окремому стаканчику Теж там йде волога з ґрунту знизу, в стаканчиках волога стекла, і ґрунт швидко пересихав. І воно теж пропало. В результаті у мене вижив тільки ось один ось цей ківі. Ось, бачите, який він здоровий в мене. Це він, е, оце виріс, от стільки він за вторік. Він стояв в мене на підвіконні, перезимував оцей штурпачок. І зараз він уже почав розпускатися. Але я його вже винесла в теплиці, він в мене в теплиці розпускається. І він ось такий в мене вже набрав силу і починає рости. Тому, учитуя свої минулі помилки, я зараз це ківі насіння добуду, висію, і воно в мене буде на підвіконні в хаті рости до осені. Не буду я ні пікірувати, нічого, воно в мене в горщику буде рости. А на другий рік я вже, або осінню, да, осінню, скоріш за все, коли воно листя попадає, тоді буду розсаджувати. Отож, будемо зараз різати. Я одною рукою тримаю телефон, да, ви не забули, а другою я ріжу. Трошки незручно. Ну, сорт дуже такий солодкий, прикольний, мені сподобався. Я зараз от це все повідрізаю, це я з'їм. А ці всі кісточки посажу. От так позабираємо. Ну і так все інше поділю. І, в, не знаю, воду я не буду кидати. Показували, кидаю ту воду, промиваю, там самі зернятка вже просушую, дуже забагато замороки. Я так просто сіяла торік і так само і це посію. Ось тільки в мене вийшло зерняток. Я кажу, мити я його не буду, я так зразу і посажу. Взяла ґрунт покупний для розсади, гарно його прожарила. Це обов'язково, тому що коли цього не зробити, зверху, виходить, коли поливаєте, і воно ще під плівкою, з'являється як плесінь, грибок, який може убити вашу розсаду. А так, якщо добре вижарити на пательні або в духовці, то всі грибки ну, погибають і обеззаражується ґрунт, і ви можете сміло собі сіяти туди. От. Ну що, тако просто викладаю. Да, шкода, що ті пропали в мене, але, ну, маю результат. І знаю вже, як робити пророщення і виростити розсаду, яка не загине. Бо якби це було так просто все, то ківі могли би люди всі вирощувати. А так, виходить, оці, із-за цих нюансів сію, та воно потім пропадає, що людей багато. Не знають, що це, оказується, перший рік дуже важливий. Тримати саме отаку температуру, щоб не жарко було і не дуже волого, і не холодно. А це можливо тільки на підвіконні. Так, і зверху присипаю землею. Ну, стандартна процедура, нічого там складного немає, правда ж? Всі це знають, всі це можуть. <laughs> Так, все, ґрунт, щоб був легенький, щоб насінчико могло пророщуватися. Тепер зараз полию і накрию плівкою. Ну, все. Зараз поставлю на підвіконник і хай воно собі там сходить. Ківі проростає доволі швидко, не потрібно чекати місяць-півтора, десь за дві неділі при нормальному теплому повітрі воно проростає. Отож будемо чекати сходів. На цьому усе. Можливо, мої неудачі стануть в пригоді комусь, хто хоче собі посіяти ківі. Ну, за рік оце воно таке виросло, ну це прикольно, звісно. Шкода, що тільки одне вижило, але <laughs> вижило. А для того, щоб ківі родило, кажуть, потрібно хоча б три-чотири, щоб ківі росло поряд. І бажано різних сортів. Тоді буде гарне опилення і гарний урожай. Ну, хай сходить. Можливо, неможливо, а вже зараз в мене все вийде, бо я вже знаю, як буде правильно, щоб воно не пропало. На цьому все. Всім бажаю всього самого найкращого. До зустрічі!